Дозвольте мені почати з того, що те, на що ви дивитеся, не є справжнім. Це штучні корали, створені генеративним алгоритмом штучного інтелекту, навченим на більш ніж 100 мільйонах зображень коралів. По всьому світу морська вода стає менш придатною для життя. Через зміну клімату, а коралові рифи гинуть, швидко вмирають. Одного дня ми можемо залишитися лише з симуляціями коралів у віртуальному світі. У цьому проєкті Coral Dreams ми маємо на меті використати штучний інтелект і спробувати створити штучну реальність, зберігаючи при цьому зникаючу природу. Я медіа-художник і режисер. Ми з моєю командою використовуємо генеративний штучний інтелект у співпраці вже 7 років, хоча здається, що 70. Ми тренуємо алгоритми машинного навчання, використовуючи великі сфокусовані та загальнодоступні набори даних і візуалізуючи те, що я називаю колективну пам'ять людства, таку як природа, урбаністику та культуру. Після пандемії я зосередився на тому, щоб зібрати найбільший набір даних та штучне збереження природи. Я з оптимізмом дивлюся на генеративний штучний інтелект через його потенціал для покращення нашої пам'яті. Ми, художники, можемо використовувати цей потенціал не лише для зображення природи, а й для того, щоб згадати, як це бути зануреними в неї у цифрову епоху. Генеративний ШІ дає можливість навчати алгоритми на будь-яких зображеннях, звуках, текстах і навіть на даних про запахи. Наприклад, це Floral Dreams – алгоритм, навчений на більш ніж 75 мільйонах зображень квітів 16 тисяч видів. Використовуючи понад півмільйона мільйона ароматичних молекул, ми змогли створити аромат цих снів. А тепер, будь ласка, уявіть собі живий архів, в який ми можемо зайти. Всесвіт, який постійно переосмислюється, реконструюється за допомогою форм, візерунків, кольорів і запахів. Наше життя все більше проростає корінням у цифровий світ, і межі між фізичним і віртуальним стираються, технологіями та природою розмиваються. Генеративний ШІ допомагає нам створювати нові реальності, а також проєктувати на реальність через простір можливостей. Чи можемо ми потрапити в цей простір? Чи можемо ми наповнити його нашими почуттями, нашими сенсами? Великомовні моделі – це лише початок довгого шляху інновацій, які принесуть ще більше можливостей. Незабаром, я вірю, ми будемо досліджувати гіпермоделі.
Від тексту до зображення, до звуку, до запаху, до життя. І та велика проблема використання генеративного ШІ в мистецтві полягає в тому, як надати моделям вихідні дані. Для цього проекту Glacier Dreams ми вирішили не використовувати існуючі моделі. Натомість, ми вирішили зібрати власні дані про зображення, звуки, запахи та клімат. Подорож до нашого першого пункту призначення Ісландії, ми змогли зафіксувати початок наших власних наративів про льодовики. Я також вважаю, що можливості штучного інтелекту можна порівняти зі складною історією людської мудрості і свідомості в природі. Чи можемо ми використовувати штучний інтелект для збереження та вивчення стародавніх знань про природу? А це було одне з перших питань, яке виникло у мене в голові, коли я зустрівся з чудовими вождями племені Яванава в бразильському Акко, Амазонія, в тропічному лісі. Моїми наставниками та героями, вождем Нішівакою та його творчою силою Бутані, які наглядають за збереженням їхньої культури та екологічним заповідником. Мене глибоко надихнули їхні способи навчання та запам'ятовування вже існуючих знань про природу. Разом ми розпочали новий проект «Шанобливе співтворчість» з відкритим вихідним кодом. AI-модель тропічного лісу з відкритим кодом. За допомогою цієї моделі генеративний ШІ може навіть реконструювати вимерлу флору і фауну на основі глибоких колективних знань племені. Цей проект допоможе нам, сподіваємось, донести давню мудрість до нашого суспільства. З повагою. Я сподіваюся, що одного дня ШІ стане дзеркалом, яке зможе відображати колективну пам'ять всього людства. І я вірю, що ми зможемо використовувати його, щоб дати людям будь-якого віку і культури натхнення, радість і надію. Дякую вам.